Окей, це буде досить таки рваний відос, так як я не буду тут застосовувати дуже багато монтажу. Коротше, та. Вітаю любителів Бакуган, і це буде відос бекстейдж по зйомці відосу по настолці. Вот, я вирішив зробити відос по настолці, як в неї грати і т.д. і т.п., але так як в мене зараз мало часу, то я їду в різні місця, щоб зняти один контент, потім зняти інший контент. Одним словом, та, і от тут я. Та, в мене досить багато всякої цієї. Щас я сфокусую. Досить багато всякої тут фігні на столі, бо я збираюся. Да. Вот. І ще раз кажу, sorry, якщо відос буде досить таки рваним і оцим таким кривим. Це бекстейдж, окей? Типа це live формат. Я вже раз таке робив, але там я старався монтувати це, а тут я взагалі буду без монтажа практично, тому що да. В общем, поїхали.
More I get through the gears, incapable of making alright decisions and having bad ideas.
Так, я вже прибув на те місце, де я маю робити оці всі відоси. Ех, да, вот ця вся штука. Оце все, так що I'm cooking.
And I can't see you here, wonder where am I? It sort of feels like I'm running out of time. I haven't found what I was hoping to find. You said you gotta be up in the morning, gonna have an early night, and you're starting to bore me, baby. Why'd you only call me when you're high?
Ну, коротше, я тут знімаю контент для вас. Вот тут бакугани, бакугани, карточки, бакугани, бакугани. Отут оце все. От, і я постараюсь зробити відос максимально інформаційним. Ну, в плані, як грати в настолку і так далі. І тут буде саме геймплей по першому сезону. От, а далі ми вже потім в наступних відосах будемо розбирати бакугани пастки, батлгіри і як це все працює. Бо, в принципі, бій, ну, основна битва, типу, вона класична, тобто правила вони одні й ті самі, але просто з кожним сезоном додається якась нова своя фішка, тому та. От, заодно заберу оцього дружбана, якби, та. Вот, тому.
Тому да. Так, я тут випробовую розмір карт. От, якщо мені вдасться, типа, розміри зробити такі самі, як і в ориг-картах, то я далі іншим друкуватиму вже в такому форматі, тому да.
Or I get through the gears, incapable of making alright decisions and having bad ideas. Now it's 3 in the morning and I'm trying to change your mind. Left you multiple missed calls and to my message you replied.
Окей, зараз майже 2 година ночі, і <laughs> я мав записати кінець цього відосу, тому він вийде трохи такий карявий, тому що я записую кінець відосу не в себе вдома, а, <clears throat> скажімо так, в іншому місці. Всім дякую за перегляд, що подивилися цей бекстейдж і оце от все. Ставте лайки, підписуйтесь на цей канал, на TikTok, Instagram Альянсу, оце от все, нашої групи Альянс Бакуган. Тому там пишіть свої коментарі, і на цьому все. Всім дякую за перегляд і до зустрічі.